7 лютого на всій території України очікується хмарна з проясненнями погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 7 градусів уночі до плюс 3 вдень. Вітер переважно північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. На Полтавщині хмарно, без істотних опадів. На термометрах темної пори доби мінус 7 градусів, світлої – мінус 1. У Кременчуці протягом усього дня небо хмаритиметься, опадів не передбачається. Температура повітря вдень – мінус 1, вночі – 3 градуси морозу. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують малохмарну погоду. По обіді навіть вигляне сонце, опадів не передбачається. Температурні показники світлої пори доби – мінус 1 градус, темної – мінус 3. Вітер північно-східний до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 775 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 7 лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2024 року – плюс 9 градусів. Найхолодніше було 1976-го – мінус 25. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.